15 тисяч, 29 тисяч. Чи є різниця? Чому між ними різниця і чи вартує воно того? По-перше, і найголовніше, це різні виробники і різні каркаси. У цьому ліжку каркас іде із фанери, у цьому він іде із натурального дерева. Тут у нас звичайне, м'якеньке, приємне узголів'я. Вже тут у нас іде воно значно товше, воно з додатковим поролоном. Його товщина десь рази в два більше, ніж того. Він неймовірно м'який, і ще тут різні категорії тканини. І так само у нас з царгами. Тут бокові царги товстіше, ну, рази в півтори, і тут вони теж всі повністю обшиті поролоном. Тут є, бачите, така стяжечка, такий шовчик, дуже гарний, м'якенький, приємний. Тут він іде звичайна металева решітка, звичайні підйомники, бачимо ніжку по центру. Тут іде обшита просто флізеліном, також тут ідуть дерев'яні бруски, які витримують вагу. В принципі, ну, дуже якісно виповнено, класний, звичайний стандартний варіант. Отже, що ми маємо в ліжку за 29 тисяч? Тут іде вже всередині інша тканина, додаткова стягуюча планка, на яку лягає під'ємний механізм, вентильоване ДВП дно. Тут у нас іде вже дерев'яний каркас. Можемо тут побачити на товщину натурального дерева, яка використовується. Він дуже масивний, дуже об'ємний і неймовірно міцний. Також тут іде інша тканина для обивки, тут іде вентильоване дно. За потреби його можна підняти, помити, пропилисосити і все таке інше. Також посередині тут іде стягуюча планка, вона мало того, що стягує узніжжя та узголів'я, також вона слугує опорою для під'ємного механізму. Тепер про під'ємні механізми. Вони, в принципі, між собою схожі. Дві відмінності. Перше, тут плече ось таке, достатньо коротеньке. Тут плече йде вже значно довше. І ламелі. Тут відстань 4 см, а тут же йде 2,5. Чи вартує ця різниця 14 тисяч? Я не можу відповісти вам на це питання, бо це ліжко є якісним, надійним, яке буде дуже довго вам служити. Так і це ліжко буде довго вам служити і також неймовірно якісне. Відмінність полягає в тому, що в цьому ліжку було використано більша кількість матеріалів, більша кількість наповнювача. Цей поролон, то, що по периметру, ця строчка, ця прошивка, вона коштує часу. Витрачено на це ліжко було значно більше роботи і значно більше матеріалів. Ці два ліжка представлені у нас на сайті. Там є всі детальні характеристики і всі детальні прорахунки. Можете зайти на наш сайт і обрати саме той варіант, який підходить саме вам.